Учора у Долині відбулося підсумкове засідання міської Т В К, на якому члени комісії озвучили остаточні результати виборів у місті. Засідання комісії розпочалося із запізненням на кілька годин, а голова комісії, побачивши журналістів, просто оскаженіла. Напередодні члени комісії засідали до півночі, проте оголосити переможця на виборах міського голови так і не спромоглися. Навіть попри те, що розрив між першим і другим місцем становив близько двадцяти п'яти відсотків. У Долині готувалися до найгірших сценаріїв.
Гарячі опоненти, які, ну, на жаль, для них програли вибори, програли з великим відривом, так, тому що різниця десь близько двадцять п'ять відсотків. <clears throat> Затіяли дуже негарну гру і, е, значить, під час засідання комісії е, наводили якісь аргументи е, на користь того, що там були фальсифікації і так далі. І зривали засідання, нападали на людей, довели до обмороку голову дільничої комісії. Ну, одним словом, це тривало до першої ночі. І ми готові були сьогодні до різних сценаріїв, вплоть до того, що люди готові були зривати вибори. Ну, найперше, це другий по кількості набраних голосів, це Василь Сокирко. Найбільше він, значить, був не згоден з результатом. Він чомусь думав, що він виграє на виборах і, можливо, десь і сам собі навіяв це.
Василь Сокирко був присутній на засіданні комісії, проте коментувати журналістам ситуацію відмовився. Він надав членам виборчої комісії фото, які, на його думку, мали свідчити про фальсифікації. Голова Т В К також зачитала скаргу від кандидата у депутати Долинської міської ради Олександра Трояна, у якій йшлося про фальсифікацію виборів. Сам кандидат на засідання комісії не з'явився, а на оприлюдненні скарги наполягав Василь Сокирко. Між тим міський голова Долини упевнений, опоненти мали час, щоб оскаржити виявлені ними порушення, але вони спохопилися лише тоді, коли зрозуміли, що програють вибори.
Центральна виборча комісія, про це пан Андрій Магера говорив відразу ще до того. І в Трояна, і всіх чисельних спостерігачів, які були задіяні на всіх дільницях. Маса людей була, юристів і так далі. У них був час оскаржувати це, визначений час законом. Тому що ці всі порушення, вони фіксуються відведений законом час, тобто від початку голосування, завершуючи підрахунком, завершуючи написанням протоколу. Вони мали бути відображені в протоколах, мали бути долучені всі факти, акти і так далі, відео і тому. Нічого такого не було, всі були згідні. Але коли порахували, виявили, що там якісь порушення.
Учорашнє засідання Т В К різко контрастувало із попередніми. Щоб визнати Володимира Гаразда переможцем на виборах міського голови Долини, Т В К знадобилися лічені хвилини.
За підсумками голосування Гаразд Володимир Степанович три тисячі вісімдесят шість.
Лисейко Ігор Григорович тисяча двісті сорок. Петрів Ігор Юрійович двісті п'ятдесят шість. Сокирко Василь Ростиславович тисяча триста вісімдесят два. Федай Михайло Андрійович тисяча вісімдесят п'ять. Всього проголосувало сім тисяч сорок дев'ять. Отже, переможець на міського голову Гаразд Володимир Степанович.
Сьогодні Володимира Гаразда як міського голову Долини зареєструвала Ц В К.